Яскраві промінчики сонця та перші струмочки води нагадують, що весна вже не за горами. Але, на жаль, не всі чекають її з радістю. Чернігівці, що мешкають по вулиці Гончій, з великим побоюванням очікують настання весни, адже попереднє в їхній пам'яті залишила не найкращі спогади. другого квітня минулого року під час паводку затопило близько двадцяти будинків. Місцями рівень води сягав до двох метрів. І хоч дамби працювали на повну силу, як стверджують комунальники, води було настільки багато, що дамби просто не справлялись. За останні сорок років така надзвичайна подія у цьому районі Чернігова сталася вперше, згадують місцеві жителі.
Тут была вода, аж до этого доходила дальше. Тут все, все на лодках плавали.
До нас в редакцію звернулися мешканці цієї вулиці, занепокоєні тим, що минулорічний потоп у їхніх оселях може повторитися, адже спиляні у грудні дерева попід річкою до цієї пори ще не вивезені. Роботи з очищення водоймища ще не завершені, і через потепління чи рясні опади їхні домівки знову можуть опинитися у воді. Федір, що вже постраждав від стихії, рік тому згадує.
Потеряли и мебель, и полы, и все на свете. За это мы получили компенсацию по пять тысяч гривен.
Місцеві жителі самостійно намагаються якось відвернути небезпеку. Власноруч копають канали, через які вода стікає в річку. Але цього недостатньо, каже Ірина.
Копаем ямы, чтобы вода отходила с улицы и вообще. Поэтому все мы делаем, как говорится. И так же самое вот с огорода выводим, чтобы земля, эта вода уходила.
Чернігівці скаржаться, що спиляні дерева зимою ще й досі не прибрали. Під час весняного паводку їх може знести течією і забити дамбу.
Вы сами видите, что река не почищена. Если резкое потепление и вода пойдет к дамбам, это будет затор и будет второе такое же Ч П.
Роботи щодо розчищення водоймища та вивезення спиляних дерев уже розпочалися, розповідають Федір та Ірина, але хвилюються, щоб весна не випередила комунальників. Коментарі щодо проведення цих робіт нам надав начальник комунального підприємства «Зеленбуд» Роман Старіков.
Наприкінці минулого року ми робили розчищення саме цієї території. Деякі стовбури, які залишилися в самому руслі річки, будуть зараз прибиратись, бо були вмерші, і ми не могли, ну там, якщо подивитись на саму русло річки, ми просто фізично не могли їх дістати. Але зараз вони приберуться.
Але крім сміття, яке було в замерзлому водоймищі і тому його не прибрали, з'явилося ще багато іншого, каже посадовець.
Ось ця куча, біля якої ми стоїмо, її тут не було, її нанесли самі мешканці, бо Ці все дерева, всі, все гілля від дерев фруктових, які знаходяться на подвір'ях тих самих мешканців. Тому це не з русла дерева і це не сміття, яке залишилось після нашої роботи. Бо ми не залишали взагалі тут гілок, ми їх вивозили.
Мешканці розповідають, що четверга тут працівники ка пе двадцять п'ять двадцять вісім забирають крупногабаритне сміття, яке всі зносять в указане місце. Але гілля не вважається крупногабаритним, його потрібно подрібнювати, готувати до утилізації і лише в такому вигляді приносити на смітник, пояснює Роман Старіков. І про це минулого року письмово попереджали всі, хто тут живе.
Ми, звісно, це вивеземо, але я ще раз прошу і звертаюсь до мешканців саме цього мікрорайону не робити такі стихійні звалища.
Роман Старіков каже, що роботи з розчищення русла річки тривають. Вздовж берегів Стрижня комунальники спилюють дерева, розрізають на частини і зразу ж вивозять. Деревину з цієї дільниці вивезуть відповідно до черговості проведення робіт.